Такий секрет вам відкрию, що капець. А ну гадайте, що це. Такі гарні камінючки. Але це секрет тільки для підписників взагалі. Значить, що це таке? Поки що ставте лайки авансом. По-любому. Це не гашене вапно, а це новий або старий колодязь. Ми з цим зв'язок. Зараз розкажу. Берете ці камінючки, тупо валите в криницю. Ба. Погнали далі. Але покоління head down про це не знає. Ну чуєте, шипить. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давайте отако. То якщо у вас є нова криниця або стара, або якась водойма, якій заванюється вода, ви берете негашене вапно кілограма три і кидаєте в нову або в існуючу стару криницю. Вапно має різні свойства, тобто крупна фракція, якісь бактерії, якісь мікроорганізми, вони будуть осідати на дно. І водичка буде чистенька, не буде ніякої муті, вся муть сяде на дно. О, такий собі антисептик. Також для дачників, якщо у вас ви збираєте воду з криші, знаєте, в якусь ємність, і в тій ємності зазвичай ця водичка літом заванюється, стає такою мутною, погано пахне, в ній такі, знаєте, головастики поселяються. То також ви берете трохи негашеного вапна або звичайного вапна, киньте в- трохи в ту ємність, розколомпоцайте. Ця реакція відбувається в криниці після того, як ви кинули туди вапно. Приблизно двадцять чотири години. Але бажано три доби з криниці не брати воду, хай вона там стоїть, осідає. І під цим відео також є посилання на наш інстаграм, на нашу фейсбук-групу. Заходьте, підтримуйте нас. У нас ще багато дуже секретів. Всім миру і всім краба від прораба. Лайк постав, а?